Одна з найбільш відомих історій Старого Завіту – перехід через Червоне море. Коли Господь звільнив ізраїльський народ з неволі фараона, люд Божий пішов під проводом Мойсея і в один момент доходить до місця, яке фізично, видається, неможливо перейти, бо це є море. І однак, коли люди не мали в собі сили, щоби зреалізувати цей Божий план, у Бога були свої шляхи, неймовірні шляхи. Він розкрив, роздвигнув води Червоного моря, і народ Божий це море перейшов. В нашому житті також не раз зустрічаються моменти, коли ми немов би стоїмо перед Червоним морем, перед викликом, який не можемо подолати. Коли наші плани, попросту руйнуються, коли наші сили вичерпуються, коли ми стоїмо і дивимося вперед і попросту питаємо Бога: Господь, а що далі? Бо я не знаю, я не маю плана. І це дуже добре. І це насправді дуже добрий момент. Момент, коли ти насправді можеш довіритися Богу. Бо питання віри – це також питання довір'я. Бо дехто собі віру так уявляє, як забавку розуму, як просто фантазію. Хтось собі поукладав в своїй голові, як функціонує цей світ, і на певних полицях поклав також якогось Бога, якогось вигаданого Бога. Але правдива віра вимагає від мене і від тебе цілого вкладу життя, цілого життя. А це відбувається через довір'я Богові, віддання Богові свого життя, контролю над своїм життям. Це дуже складно, але така наша віра, жертовна. І насправді, дивлячись на історію Старого Завіту, я думаю, що кожен з нас може побачити подібні історії і в своєму житті. Я згадую не раз, коли мав проблеми із розпізнанням Божої волі, із, скажімо так, відверто, нерозумінням того, що взагалі Бог від мене хоче в цьому житті, я йшов на духовну розмову до владики Богдана Дзюроха. Зараз він є єпископом для Німеччини і Скандинавії Української греко-католицької церкви. А не раз, коли він був у нас, коли ще був секретарем синоду, заїжджав до монастиря, де я був студентом. Я любив до нього приходити, поговорити, коли насправді так, назбирувалося багато чого, багато питань. І я на все життя запам'ятаю його слова. Він казав мені: Сергію, Твоє завдання сьогодні – вчитися. Твоє покликання таке: ти є студентом і ти вчишся. Звісно, всі, казав він, хотіли би збирати плоди, а мало хто хоче сіяти. Я так дивлюсь на своє життя, аналізую його і розумію, ці слова дуже правдиві. Насправді, хотілося би контролювати своє життя, хотілося б одразу бачити плоди діяння, але правда є така, не раз приходиться сіяти. Не раз просто треба бути там, де ти є, в своєму покликанні, робити те, що ти можеш робити. Те, що від тебе залежить, роби, а те, що залежить від Бога, Він обов'язково зробить. Навіть відкриє перед тобою Червоне море, і ти перейдеш через нього. Друзі, це дуже гарний образ. Я хочу, щоб кожен з нас його тримав в серці. Я не знаю, можливо, що буде завтра. Зрештою, часи зараз дуже такі складні, м'яко кажучи. Ми бачимо багато трагедій, ми бачимо багато сумнівів, незрозумілостей в нашому житті. Але Бог чуває над нами. Насправді, Господь поведе тебе, якщо довіришся Йому, своїми дорогами і приведе тебе в обіцяну землю. А навіть якщо треба буде перед тобою розкрити море, Він це зробить. Ти тільки йди за Його голосом. Нехай Господь всіх нас благословить. Па.